Давай сьогодні поговоримо на тему того, а що приховує твоє фінансове дно. Я думаю, що в своєму житті ти однозначно стикалася з тим, що в якийсь момент ловиш себе на відчутті, ну я ж роблю все правильно, але гроші чомусь не приходять. І ти працюєш, ти стараєшся, ти почепки навшпиньки лізеш до всіх тих цілей, які потрібно реалізувати, плануєш, а всередині відчуваєш якийсь такий внутрішній стоп, наче ти рухаєшся не туди. Наче щось глибоко в тобі не дозволяє заробити більше. От наче от протягни руку, і воно твоє, але не вистачає кількох міліметрів або кількох сантиметрів, і ти не можеш отримати ті бажані суми, прийняти більше, втримати ці гроші в твоїх руках, бо буває інша історія, коли через твої руки проходить дуже багато грошей, але ти розумієш, що вони там не затримуються. І я хочу тобі задати одне питання. А що, якщо цей стоп – це не про ринок і не про економіку, а це про твоє тіло? Бо гроші – це не лише про цифри, це про внутрішній дозвіл, про це відчуття, що я можу. Якщо ми підемо ще глибше, то мені можна. Чи маєш ти цей внутрішній дозвіл мати гроші? Та й не тільки гроші в твоєму житті. І тепер я тебе попрошу уявити, що твоє тіло – це сейф. І в цьому сейфі є пам'ять про всі переконання, які ти чула з самого народження, про те, яка ти, хто ти є, що ти себе представляєш, про гроші, про інших. Я навіть виписала декілька переконань, які топові на моїх консультаціях, хочу поділитися з тобою. Можливо, ти впізнаєш свої. Я знаю, що дуже багато людей виросло в середовищі, де чули, що гроші – це не головне, що мати багато грошей небезпечно. Не висовуйся. Чого ти випендрюєшся? Чесні люди, бідні, зате справжні. Багаті – це якісь рекетьори, багато грошей, чесно, не заробиш. Ці фрази начебто просто слова, але ці слова вписуються в твоє тіло, в твої плечі, які можуть стискатися, коли ти просиш за те, щоб тобі оплатили твою роботу, в твоє горло, яке затискається, коли ти озвучуєш свою ціну на ті товари або продукти, які в тебе є. В твій живіт, який стискається, коли ти чуєш «ну ти й загнула». І це все це мова твого тіла. І ти знаєш, поки твоє тіло говорить, що Мені не можна. Мозок може планувати. Ху-ху. Дуже багато. І ти можеш створювати дуже-дуже якісні бізнес-стратегії, плани, але твій дохід рости точно не буде. І зараз я тобі пропоную зробити одну практику. Поклади свою руку на груди, вдихни. І повільно намагайся видихати. Спостерігай за тим, як твоє тіло видихає. Зроби ще один вдих. І видихаючи, промов: мені можна мати більше. Скажи ще раз: мені можна мати більше. Я маю право мати більше. І коли ти говориш ці слова, зауваж, як реагує твоє тіло, що воно каже. Коли ти промовляєш цю фразу, твоє тіло, воно відчуває, що ти говориш це як правду. Чи ти відчуваєш протест? Можливо, ти відчуваєш тиск, сумнів, можливо, тобі соромно. І ти знаєш, це непогано. Відміть це, тому що це сигнал, бо тіло, воно не бреше. Ти можеш собі вибудовувати дуже багато в мозку ідей, і воно може тебе обманювати, а от тіло, воно не бреше. І воно пам'ятає правду про тебе, про твої можливості, про те, що ти собі дозволяєш, і про те, що колись тобі дозволяли, про ту норму, яку тобі заклали, що тобі можна і не можна. І ось саме з цього моменту і буде починатися твоя трансформація, коли ти усвідомлюєш свою норму. Коли ти усвідомлюєш, хто автор тієї норми, яке запам'ятало твоє тіло. І коли ти це знайдеш, усвідомиш, отут і почнеться момент зміни переконання. Його можна зробити в один день ось так. Як тільки ти його ідентифікуєш, ти його можеш зруйнувати і посадити щось нове. Виростити щось нове потрібно буде деякий час витратити, але змінити точно можна, якщо ти зрозумієш, що саме ти хочеш в своєму житті змінити. Бо ти почнеш помічати ці зміни в своєму тілі, ти почнеш тренувати своє тіло, реагувати трохи по-іншому. І в той момент, коли твоє тіло скаже так, гроші будуть приходити. І вони будуть приходити не лише ззовні. Це буде твоє внутрішнє розуміння і переконання через дозвіл, через спокій і розуміння того, що ти цього варта. Якщо тобі відгукується те, про що я говорю, будь ласка, збережи це відео. Можеш переглянути весь плейлист. Я хочу, щоб ти більше розбиралася в тому, де твої гроші, Що таке гроші, як вони пов'язані з цінністю і психологією. В цьому плейлисті ти зможеш знайти ще більше про те, як тіло блокує або відкриває твій шлях до твоїх грошей. Підписуйся, залишай коментарі.